Вже завтра в АТБ будуть дуже класні акції на великі шоколадки Лакмі з кокосом, печивом та арахісом по 66,90 на живинку, персик маракуя та чорна смородина, малина по 7,50 та ось такий набір з 4 живинок, але вже з вишнею по 27,40. Також акція почнеться на вино Фрателі Фраголіно Россо Б'янко та червоне по 59,90, вино ігристе Фрателі Фраголіно Россо Б'янко та Россо по 24 гривні, на сік Джафа ананасовий по 39,30, з грейпфрутом 37 гривень, банан полуниця 35,20, вишня 33,50, манго фітес 35,20 та з гранатом по 35,20. Дуже класні. Також на памперси підгузки, трусики, хагіс, четвірка, п'ятірка, шестірка по 355 гривень. Також сосиски міні, докторські фірмові по 49,90. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнасі, там вже є повна газетка акцій на завтра. Також на майонез королівський смак 500 грам 44 гривні. Також на шампунь і бальзам від Романтік по 87,90. Також почнеться акція на ікру тріски по 38 гривень. Та ікра скандинавської риби і лососем від Веладіс по 42,50, на шоколад Міленіум, чорний брю та з апельсином по 29,90, на шоколадки Міленіум з горіхами, білий, молочний, чорний, журавлина, мигдаль, лісовий горіх 27,90, на чіпси від своєї лінії маленькі 25 гривень, XXL по 41 гривні. Також на кільку з квасолею по 24 гривні та сардина атлантична в олії по 38,50, на дезодорант жіночий ФА 39,50 та чоловічий дезодорант ФА 42,90 і також на коньяк Азнаурі Супері 179,70 та 5 зірок 152 гривні. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнасі, там вже є повна газетка акцій, які будуть вже завтра. І взагалі там дуже багато різних цікавинок. Підписуйтесь. Сьогодні в АТБ почались нові акції, йдемте разом зі мною. Взяла дві шоколадки Лакмі з кокосом по 66,90, також взяла оливки чорні без кісточок по 32,30 та з тунцем, але вже зелені по 33,30 і ще й з лимоном. Також ось такі цукерки Мілка, яєчка дуже класні по 55,90, майонез щедро провансаль взяла собі дві пачки по 24,30 за 300 грам. Ікра тріски від Веладіс дуже смачна по 37,50. Також взяла гель для душу Арко дві штуки по 46,90, дуже класний. Також дезодорант Фа жіночий по 39,50, чоловічий по 43 гривні. Також взяла фарбу для замші Нубука по карті АТБ за 64,79 та ось такий гель для душу по карті АТБ по 48,36. Також взяла комо, інсалата та бринза по 36,90. Також молоко ферма по 31 гривні, масло ферма 63% по 49 гривень. Також взяла чесник гранульований сушений по дуже класній ціні 12,26 з картою АТБ, Фрателі Фраголіно Росо та б'янко в ЖБ по 23,90. Також дуже класна акція почалась на Єгермейстер 0,5 по 281 гривні з картою АТБ. Почалась акція на рябчик з соєвим соусом по 36 гривень. Також почалась акція на Фрателі Фраголіно, Росо, Б'янко та Росато, але вже на вино по дуже класній ціні 59,90, на сік Джафа вишневий по 33,50, гранат, манго та банан яблуко по 36 гривень. Апельсино-грейпфрутовий по 36,90 та з ананасом по 39,90. На печиво Ловіта з горішком по 16,90, пінка для гоління по 49,50 від Арко, гель для гоління від Арко 72,90. І також підписуйтеся на мій телеграм-канал, знижки з Байнасі, там ще більше цікавого, всі новинки, все тільки там. Також почалася акція на живинку з полуницею 4 штучки 27,40, а персик маракуя та малина чорна смородина по 7,50, на чіпси від своєї лінії маленькі по 25 гривень, там всі смаки, а великі XXL по 40,40. Також почалась акція на горошок та кукурудзу від своєї лінії по 28,90. Ще я взяла свої улюблені креветки від Норвен, варені очищені з кисло-солодким соусом з картою АТБ по 120 гривень. Також почалась дуже класна акція на гель для душу чоловічий Фамен по 83,50. Ось такі прикольні трубочки, 4 штучки по 29,90 і дуже класний набір від Єгермейстер. Там Єгермейстер на 7 і два зелених шота по дуже класній ціні. 446 гривень з картою АТБ. Якщо у вас немає карти, перейдіть по ссылці в шапці мого профілю, зареєструйтесь, вам за реєстрацію дадуть 75 гривень кешбеку. А при розрахунку карти АТБ на касі кожного разу буде нараховувати 1,2% кешбеку. Як вам акції?